Блакитне небо вбирає дитячі душі. З-під завалів будинку солдат виносить життя, у долонях потрісканих з горточки щастя байдужі, їх не врятували ні доля, ні укриття. Обвуглені янголи крила підняли до неба, навіть у грізної смерті є до них співчуття. Вона ніжно вбирає серця, яким битися треба, в яких було стільки часу, а тепер небуття. Вони досі лежать на грудях у мами, їхні душі м'які і легенькі, мов дим. Вони закрили собою небо. Оправедний Боже, невже ти дозволиш їм захищати нас без меча? І я знаю. Україна таки переможе, та чи варте хоч щось смерті малого хлопча? Дівчинка віночком закосичена, хлопчик у штанці новенькі вбравсь, щоб іти в останню путь, підсвічену заривом і вибухом нещастя.